Ця війна мені його подарувала, і ця війна в мене його забрала. Познайомились у Тіктоці, він мені випадково попався, якось чимось зачепив, незважаючи на те, що я бачила тільки його очі. Він був завжди в балаклаві. Я додала його до себе, я також тоді ще в Тіктоці виходила в ефіри і почала витягувати його на батли. А вже коли почалось повномасштабне вторгнення, двадцять другого <clears throat> вночі я йому почала дзвонити, я знала, що він вдома, але я не додзвонилась. Він був вдома декілька днів і вже вертався на фронт. двадцять шостого лютого він мені подзвонив, сказав, що з ним все добре, живий, поки що, як він тоді мені сказав. І я просто задала в нього, кажу, нам тікати. Він каже, якщо є змога, виїжджайте, потім повернетесь. І саме з цього дня у нас так вийшло, що ми були разом. І ми з перших днів один для одного були чоловік і дружина. Це була хімія на відстані. Ми повернулись в Україну вже влітку двадцять другого року. І саме тоді у нас произошла наша перша зустріч. Це було у нього вдома. Я приїхала у Кам'янське до його батьків, і через декілька суток він приїхав додому. Я приїхала з донькою, а в мене від першого браку донька. І він приїхав біля сьомої ранку з двома корзинами квітів. Один для мене, другий для донечки. Оце була така перша зустріч, яка і стала такою зустрічю, що ми залишились разом. Почали будувати вже відносини такі сімейні, тому що розуміли, що ми один для одного те, що треба. Ми купили будинок, зробили там ремонт, машини. Ну, це повинно бути таке гніздечко сімейне, де завжди є уют, тепло, кохання і розуміння. Я намагалась давати йому саме відчуття того, що в нього є тил надійний, де він може бути, навіть, знаєте, я не побоюсь такого слова, він може бути дитиною в цьому тилу. Він може дурачитись з малою на одному рівні, і кохання він отримає, і розуміння, і тепло, і підтримку. Ми одружились у двадцять третьому році, знов-таки, не мені, не йому цей штамп не був потрібен, але, як він мені тоді казав, це війна. І якщо щось трапиться, навіть просто якщо поранення, щоб ти знала і ти могла до мене в палату попасти, то ми пішли. Ми приїхали обирати обручки, нам пропонують різні варіанти. Я кажу дівчині, кажу, у нас десять хвилин, давайте нам самі простіше. <laughs> Приїхали в РАЦС, нам кажуть, ну підемо там в залу. Кажу, яка зала? У нас там навіс строїться, у нас <laughs> строїтель чекає, давайте бігом, ми розписалися і поїхали.
Він пішов, взагалі пішов на фронт в п'ятнадцятому році, в дев'яносто третьому. Потім він в шістнадцятому пішов на дембель. І через рік повернувся. Весь цей час він був у п'ятдесят четвертій бригаді, але влітку ми перевелись знову в дев'яносто третю, підрозділ «Корвус». А він був дронщиком. Спочатку він взагалі був розвідник і такий дуже, ну, його дуже поважали. Но в нього було велике бажання навчитися саме на дронах, з цими пташками працювати. Він пішов, він навчився, отримав сертифікат. Таких, щоб саме про смерть розмов не було, але він завжди там, якщо доживемо. Вони всі розуміють, що це війна і може бути будь-що. Але я завжди казала, ні, все, все буде добре. Наша остання прям зустріч, це був, був червень, день народження малої. Він відпросився, його відпустили. Ми відсвяткували день народження, він повернувся назад. Це двадцять п'ятий рік, да. І це був червень, і в серпні він загинув. Ми спілкувалися двадцять другого числа, він мені подзвонив ще з такою фразою, що забери у собаки колесо, яке він гризе, він зуби зітре. Є в нього іграшка, яку я купив? Я кажу, так. Він каже, ой, нехай з нею грається. Проходить там година, півтори, я йому пишу, скидаю там фото тварин наших. Я вже розумію, що щось не то. А потім, да, я, я йому написала, що я даю йому час до вечора і буду писати командирам. Собака була з самого такого, з ним на фронті, але вже після поранення він його привіз додому, собака зараз з нами вдома. Да. Це його такий мохнатий син, і він його дуже-дуже кохає. Я не можу ще привикнути, що про нього, ну, треба казати в минулому часі. Вони були дуже-дуже близько до ворога. Працювали на великій пташці, як називають її Баба Яга. Зробили в обідній час вильоти, а напередодні ввечері він скинув сім кілограм тротилу на ворога. Багато положив. І за ньому, за ним пішло полювання. І коли він, вони вже двадцять другого нуль восьмого зробили вильоти, він з побратимом вийшов просто забирати цю пташку. І по ним три каба п'ятисотих вдарили. Це торнадо позитиву, любві, людяності. Він був настільки людиною. Зараз в наш час це дуже-дуже велика рідкість. Це був чоловік, за яким всі його побратими готові були йти будь-куди. Вони в ньому були впевнені, що він не залишить, не кинеть і прикриє своєю спиною. Він готов був себе всього віддати. І не тільки на війні, і в житті. Він останній віддасть, щоб комусь допомогти, щоб когось там накормити.
Навіть в Краматорську він міг стояти в магазині на касі, і він бачив якогось старенького там дідуся, одне те, що він оплатив, там, то він брав номер телефону і телефонував там, у вас є що поїсти? Тобто от він завжди хотів всім допомогти. Як він казав, що якщо б міг зробити, то зробив би так, щоб всі завжди посміхалися, у всіх все було. В плані відносин і сім'ї це той випадок, коли ти відчуваєш себе такою маленькою-маленькою дівчинкою, і в твоєму всесвіті є людина, яка просто любу твою неприємну ситуацію, як би то казалось, проблему вирішить просто в личні хвилини і скаже, що все буде добре, тільки б ти посміхалась. Я на кладовищі в нього сиджу, і я прошу просто, щоб там був не він. І якби він появився поруч, вийшов, я б нічого не сказала, я просто я почала б цілувати <laughs> від ног, ну просто сказати щось я б не змогла. Буду пам'ятати, любити його до останнього. На його пам'ять треба жити, розвиватись. Він завжди казав, у мене жінка буде найкращий перукар в місті, і буде салон, буде все, я хочу, щоб було. Я в нашому місті таку маленьку студію на його честь відкрила, назвала його позивним Вульф.